Всім вітання! Сьогодні п'ятниця, останній день весни. Крайні мої відео були відносно електролізу. Я говорив, що вода має дуже багато всяких домішок. І перед тим, як міняти воду, вирішив продемонструвати вчорашні експерименти, до чого призвели. Я її поставив, вона була чистенька. Зараз, якщо так пошевелити, там видно, от, як гази, які ще вчора зібралися, пройшло вже десь годин 15, як я включав. Гази там ще накопичені, вони тримаються, і ви бачите, яка реакція. Це, що виділося з чистої, ну як з чистої, з води, та, що з мережі, з-під крана. І такий результат. Сьогодні відео буде як демонстрація, так і анонс, і трошки поспілкуємось відносно газу Брауна. Так як я назвав сьогоднішнє відео, яке я виставив, воно було знято вчора. Газ Брауна, ячейка газу Брауна. Як ви бачите, в об'єктиві є вже лічильник, є трубочка, є голочка, є свічка, є запальничка. Це не просто так, тому що цим всім вчора я користувався, і оцей газ, який виділяється із води, він горить. Звичайно, що інтенсивності великої я не даю, тому що тут вибухонебезпечно, треба, як то кажуть, вивчення робити на малих обертах. Так, лічильник лежить не просто так. Це буде в перспективі облік виробленого газу. Ви бачите, ще є такий ресивер, є тут. Тобто плани грандіозні, будемо працювати. Ваше завдання дивитися, поставити лайк і хоча б зробити перегляд до кінця, тому що працювати можу потихеньку, і щоб ніхто не знав, чим я займаюся, тому що газом Брауна і водою я вже гріюся багато років. І хочеться, щоб ці напрацювання були не лише для мене, а слугували суспільству. Так, тепер переходимо до експерименту. Перше, що хочу вам сказати, об'єм газу виділяється, але на всіх стиках можуть бути втрати. Щоб їх уникнути, треба буде, ну, я згадав навики газівника і сантехніка. Все треба було зробити щільненько, зробити паклею ущільнення, так, щоб газ не втікав. Якщо цього не зробити, то ви навіть, вроді би, тут буде виділятися, але щоб він У вас виходив через трубочку і булькотів, треба, щоб була герметичність. Так, на трубочку поставив голочку довго, щоб не було зворотньої тяги. Так, запалили свічку, газ булькає, і тепер дивимося у нас, як іде всередину полум'я в голку пішло. Видно, опускається. Це якраз те, що небезпечно. Коли дійде до великого об'єму газу, може бути великий бабах. Щоб цього не трапилось, ми його. І тепер от у нас іде горіння всередині голки. Тиск малий і опускається. Метал розкалюється і пішло донизу. Зараз поміняю полярність, робимо зупиночку. Поміняв полярність, появився свист. Оце голка так світиться і навколо неї полум'я. Видно, не знаю, чи камера передає. Це вже горить водень. Тобто в даний момент горить продукт розщеплення води. Поміняв полярність і помінявся тиск. Це також треба важливо звертати. От вона. Так, це у нас анонс майбутніх досліджень. Зараз ми на сьогодні зупиняємо знімання відео і будемо працювати далі. Всім успіху і до нових зустрічей!